Доброго дня всім! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про LED-лампочки. Чому вони швидко горять, що робити, коли вона згоріла вже, і як зробити так, щоб вони горіли менше. Якщо ви дивилися моє попереднє відео про лампочки, точніше їх ремонт, то ви пам'ятаєте, що я тоді просто, от коли лампочка переставала працювати, я просто брав цей світлодіодик, який згорів. От де тут у нас є чимось показати. От, якщо ви, не знаю, чи буде видно, тут цяточка маленька. От він і згорів. Тобто я просто закорочу цей світлодіод, лампочка знову починала працювати, всі щасливі, як то йдемо до роботи. Я бачив багато людей, які так роблять, і там внизу під коментарями там дуже часто пишуть, що о, це неправильно, тоді напруга буде розподілятися вже на меншу кількість лампочок, вони будуть працювати в перенагрузці, вони швидше згорять. От, ще хтось казав, я впаю туди просто діод, ще хтось казав, я впаю туди резистор. І так далі, і так далі. І казали, що от так робити не можна. Ну, я в своєму відео казав, що там є стабілізатор струму, і там незалежно від того, скільки ви лампочок, скільки ви світлодіодів покоротите, от, вплоть до одного я навіть так робив, струм все одно буде той самий. Так, ми зараз замірюємо, який струм проходить через світлодіоди, коли нічого не закорочено, штатний режим. Ось ви можете бачити всі світлодіоди на місці. Це я підключився. От оце і оце, це я підключився в розрив до живлення. Це є в режимі от, міряти міліампери. Оце контактики, це будемо їх закорочувати, щоб обходити, шунтувати діоди. І будемо дивитися, чи поміняється струм, чи не поміняється, коли ми їх закоротимо. Для того, щоб лампочка не сліпила камеру, будемо використовувати світловий фільтр. Значить, давайте. Значить, як ви бачите, світять всі світлодіоди. Струм споживання у нас 91 міліампер. Вимикаємо. Так. Давайте тепер буду знімати одним дубликом. Так, торкатися можна? Можна. Давайте тепер закоротимо. Закоротимо один із світлодіодів.
Зашунтуємо його і подивимося, що у нас буде. Як ви бачите, струм 90 мА, але у нас вже один не працює. Так, ось, запам'ятали? Ось цей один. Отако заберу. Оцей один не має зараз світитись. Тобто ви бачите, ось тут, отут з крайчика, отут є прогалинка. Так? 90 мА. Давайте зробимо що ще? Давайте ще закоротимо кілька світлодіодів. Подивимося, що буде, якщо закоротити не один, а більше. Так. Знову ж таки. Вмикаємо. Як ви бачите, ще два, крім цього одного, ще два світлодіоди пропали. Струм у нас 92 мА. Ну, в принципі, можна списати практично на похибку вимірювання тестера. Не старі, не дуже якісні. Як ви бачите, даний експеримент показав, що стабілізатор струму на основі шимки BP9916S працює чудово. І коли ми закоротимо світлодіоди, нічого страшного не буде. Він просто зменшить частоту, частота імпульсів буде менша, він вирівняє все одно струм, і напруга буде та, яка треба. Ну, в принципі, для світлодіодів потрібен струм, тим не менше. І все буде нормально працювати. Тобто нічого страшного нема, перегрузок ні по напрузі, ні по струму нема, перенагрузок. От, все буде працювати в штатному режимі. Тобто закорочувати спокійно можна, нічого страшного, ніяких проблем це не несе. Думаю, це питання ми вирішили. Отже, ми переконалися, що від закорочення світлодіодів ніякої біди не станеться, струм буде протікати через решту світлодіодів такий самий. Якщо хтось дивився моє то старе відео, то там я казав, що ми таким чином подовжимо лампочку, час, термін користування. Тобто ви собі, вона світила, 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 перегоріло, ви закоротили, закрутили, і воно далі можна світити. Але я там казав, що це можливо, а може і не казав, не пам'ятаю, це не завжди вихід. Тому що якщо вже там світлодіод перегорів, це означає, що вони вже дійшли до межі, і оцей перший, хто, ну, найслабший в ланці, і він не витримав. От, тобто, тому що, нагадую, світлодіоди в таких лампочках дуже часто працюють на межі можливостей, а часто і в перегрузці по струмі. І замість того, щоб просто світити, вони вже, можна сказати, надриваються. І через це, скажімо так, термін їхньої служби дуже малий. І якщо вже вони почали горіти, то повірте мені, то вже вони всі на межі. І якщо тако закоротити цей світлодіодик, так, воно потім посвітить. Може, навіть і довго посвітить, але тим не менше це не вихід, тому що вони все одно будуть продовжувати працювати в режимі понад силу. І в результаті вони все одно всі будуть в перегрузі, все одно їм буде зле, і вони все одно всі дуже швидко повилітають. От, щоб цього не сталося, треба понизити робочий струм світлодіодів. Тобто, коли, наприклад, от, лампочка вже згоріла, світлодіодик перегорів, ви його закоротили, ще раз кажу, це ненадовго, вони далі будуть вигорати. Для того, щоб вони не вигорали, щоб вони працювали в режимі, їм треба зменшити робочий струм. Для того, щоб зменшити робочий струм, значить, беремо, от це є схема, яка відповідає от нашій робочій. Значить, для того, щоб понизити робочий струм, ми візьмемо і от оцей от резистор. У нас тут йде не просто резистор, а, воно видно, не видно, кілька резисторів, тобто вони два запаралелені. Тут у них в одного 7,5 Ом, другого 5,6 Ом. Тобто оці два резистори, які є запаралелені, їх треба просто збільшити їхній номінал. Тобто нам треба запаяти сюди такий резистор, щоб він, по-перше, витримував той струм, який через нього протікає потужність, от, щоб він був не слабший за них, але щоб він мав трошечки більший номінал. Для того, щоб оця система, ця мікросхемка відчувала, що на цьому резисторі через збільшення опору буде падати більша напруга, в результаті вона буде понижувати загальну напругу на світлодіодах, і в результаті струм буде протікати менший. В ідеалі я таку штуку роблю зразу, от купив лампочки, я не чекаю, поки щось згорить, я зразу беру, вскриваю, от, і зменшую ці резистори, ну, через які протікає струм, ці детекторні, з яких знімається позначка. Я їх зразу міняю на трошечки більшого номіналу. Для цього я зразу купую лампочки, в яких є вся схема зразу на горі на от оцій підкладці алюмінієвій, а не всередині, отак як от в даному випадку, це прийдеться лампочку повністю розбирати, От, ну, це трошки геморно, це можна, але це геморно. Тому я завжди стараюсь купувати лампочки вже отакі. Тобто вся схема тут, ось тут у нас є теж, от бачите. Раз, два, от вони отут. Далі, наприклад, тут оцей, це вже паяно, бо експериментував. О, тут теж були два резистори. І я зразу купую, зразу, перш ніж користуватися, занижую струм десь відсотків, так на 15, на 20. І після цього ці лампочки працюють собі, але я завідомо беру там 10 Вт, 12 Вт, 15 Вт, тобто більша потужність. Зменшую струм, вони працюють вже в мене там як з 10, там, наприклад, 7 Вт, там з 12, 10 Вт, але зато працює довго, надійно, і я більше з тим не геморроюсь. Так, ну що ж, ви можете бачити, що тут є 5,6 Ом і 7,5 Ом. Якщо їх запаралелити, вони дадуть опір в 3,2 Оми, ну, грубо. Якщо забрати звідси резистор на 5,6 Ом і туди впаяти на 10 Ом, просто він у мене є, <clears throat> то ми будемо мати 4,2 Оми. Чудово для нашого експерименту. Ну, як ви бачите, 10 Ом і 7,5 Ом. Так. Струм. Не бачите, струм упав до 56,3. Ну, там кожен хай собі підбирає, скільки, як хто вважає за потрібне. Ну, там може дивитися маркування світлодіодів, скільки на які вони струм розраховані. Я не дуже, скажімо так, ну, цим займаюся. Я понижаю десь порядка, якщо в мене є резистори, відсотків на 20, 25, ну 30. Цілком нормально світить, довго, менше гріється. Тобто, що дуже класна штука, лампочки живуть дотепер і то довго. Так що <clears throat> на цьому я думаю собі, що це питання можна вважати закритим. Із частих поломок, то само собою вигорають світлодіоди. На другому місці це спухші конденсатори перегріті. Ну і на третьому місці шимка. Тобто ця шимка, вона теж любить горіти, теж любить виходити з ладу. І крім того, ця шимка може виходити з ладу двома способами. Перший спосіб — це коли вона випалює все підряд. От такого роду. От, тут бачите. Так, видно? А, ось тут. От коли воно все випалює, пускає тут струм, <clears throat> тут все вигоріло. Тут навіть, от бачите, все чорне повуглене, ну, світлодіоди вигоріли всі. А буває таке, як, наприклад, тут в цій же самій лампочці теж така штука була, що вона ніби напругу дає сюди на світлодіоди, але напруга просто недостатня.
І воно і тупо вище не піднімає, світлодіоди не світяться. Це кращий варіант, тому що можна зняти з донора. <clears throat> Дивитеся просто, якщо у вас є багато лампочок, дивитесь по платі, щоб воно, от бачите, от вони різні, але включення може бути таке саме. От. Я, до речі, схему цієї шимки дам посилання під описом. Тобто подивилися, якщо все підключається, поміняли, працює і все далі. Ну, на цьому, я думаю, собі можна завершувати це відео про лампочки. Думаю, питання про закорочування світлодіодів ми вияснили, за зміну струму ми вияснили. Загальні такі речі я сказав. Так що користуйтеся, перепаюйте, переробляйте. Кажу, раджу, зразу купили, зразу розібрали, переробили. Служити буде довго, ламатись буде рідше, ну і грітись буде рідше. Так що, в принципі, одні переваги. Головне вміти це зробити. Так що, дякую всім за увагу. Лайки, ну, вподобайки, коментарі, підписка, кому це цікаво. Ну і гарного дня всім!